Барабанна перетинка – це тонка мембрана в уші, яка відокремлює вушну порожнину від середовища вушного проходу. Якщо вона розірвалася, це може викликати проблеми зі слухом та інші неприємності. Лікування розірваної барабанної перетинки залежить від розміру отвору, причини перфорації та загального стану здоров'я пацієнта. У більшості випадків невеликі перфорації загоюються самостійно протягом кількох тижнів. Для цього важливо дотримуватися наступних рекомендацій. Зберігайте слуховий прохід чистим і сухим, не прочищайте вухо ватними паличками або іншими предметами. Уникайте, якщо ви купалися або приймали душ, висушіть слуховий прохід рушником. Не користуйтеся навушниками або слуховими апаратами, поки барабанна перетинка повністю не загоїться. Якщо перфорація барабанної перетинки велика або вона не загоїться протягом кількох тижнів, може знадобитися операція мірингопластика, тимпанопластика. Після операції можуть бути призначені антибіотики для запобігання інфекції. Якщо у вас є розірвана барабанна перетинка, важливо звернутися до лікаря для отримання професійної консультації. Дякую за лайки та розповсюдження відео.